Щодо ситуації у Бахмуті, звичайно, будемо розпочинати наш діалог із ситуації на фронті. Зокрема, Сергій Череватий говорить, що за останні три дні кількість боєзіткнень дещо зменшилася. І навіть військові нам розповідали в ефірі, в тому числі, що побачили нову тактику у ворогів. Якщо раніше вони наступали ледве не по всій зоні відповідальності, так би мовити, зараз перейшли до точкових атак, а навіть серед точкових обирають, як вони говорять, найбільш точковіші. А ворог намагається взяти невелику паузу чи перегрупування робить. Що відбувається?
Ну, ще були повідомлення про те, що зменшилась кількість обстрілів, ну, під Бахмутом, в Авдіївці в тому числі, було з керівником військово-цивільної адміністрації цього міста про те, що там зменшилась кількість саме артилерійських пострілів, ракетних атак. Це може бути дві, дві причини. Або ворог намагається перегрупуватися і накопичити боєкомплекти, накопичити снаряди, все, що необхідно для якихось потужних дій, або просто в нього закінчуються можливості робити більш потужні наступальні дії, тому вони переходять, ну, під Бахмутом до точкових атак. Це невеличкі групи, це від, ну, від декількох людей, там порахувати важко, ну, кажуть, що від десяти людей до відділення, до, до взводу, до десь тридцяти людей намагаються протиснутися до якогось місця, одразу, одразу там зробити якусь фортифікацію, закріпитися, умовно кажучи, і потім з цього місця спробувати знову намагатися атакувати. Ну, що їм це принесе, це, ну, невелика зміна тактики, це часткова зміна тактики. Поки що їм, ну, останні десять місяців їм це не вдавалося, сподіваємося, що і надалі ці дії їм до якогось результату суттєво не принесуть. Про те, що зменшились наступальні дії ворога, свідчать і ті втрати, які він несе <clears throat> з офіційних повідомлень нашого Генерального штабу. Ми вже пам'ятаємо, що були втрати там до тисячі і більше людей в день. Зараз ці е, цифри зменшились до приблизно п'ятисот е, ворогів на день. Це не означає, що ми стали гірше воювати, це означає, що менша кількість людей намагаються робити такі штурмові дії. Ну, ще раз, дві причини. Або вони хочуть перегрупуватися, або у них просто закінчились можливості.
Цікаво дійсно розібратися, в чому ж, яка ж серед них одна таки переважає. Віримо, звичайно, що у них сили та й зменшуються і ресурси, принаймні хотілося, щоб так було.
Так.
А вчора, до речі, нібито Пригожина бачили в одній із шкіл Бахмута. А він говорив свого часу, що його війська майже в оточенні, загрозі оточення з боку Збройних сил, пам'ятаєте, і а, просив Шойгу підтримати. Потім йому нібито пообіцяли убезпечити на флангах розташування бійців П В К «Вагнер». Я так розумію, що це зовсім не означає, що російські війська, які підпорядковуються Шойгу, будуть безпосередньо воювати у місті. Тобто вони будуть їх прикривати і в разі чого просто кидати вагнерівців і покидати позиції довкола міста.
Цілком можливо. Ви знаєте, є інформація про те, що побачили начебто вагнерівці вже біля Авдіївці. Тобто є інформація про те, що вони начебто при, приїздять, приїжджають в інше, ну, на південь туди, і там намагаються вести бойові дії. Давайте так, вагнерівців на пику <clears throat> їхньої кількості було ну, приблизно сорок п'ять тисяч військовослужбовців. Це були ув'язнені, це там, ну, весь непотріб, що вони назбирали, вони <clears throat> поставили у стрій, дали зброю, вони воювали. Зараз їх залишилось не більше семи тисяч людей. Це вже їх називають ветерани, ці люди найбільш підготовлені, найбільш фахові, тому що ми, ну, ми пам'ятаємо, що вони кидали в бій найменш підготовлених людей, вони, звісно, гинули, а залишились ті, хто, ну, більш, більш розумний, більш досвідчений. Чи буде їм їх підтримувати Збройні сили, регулярно Збройні сили російської армії з флангів? Ну, цілком можливо, хоча ми вже знаємо про цей конфлікт, який відбувався між Пригожиним і Шойгу з Герасимовим. Вони навіть казали, керівництво П В К «Вагнер» про те, що вони збираються взагалі вийти з цієї війни і піти воювати десь в Африку, чи там робити якісь інші дії. Тому, ну, цілком можливо, що вони до, до, до чогось домовились, і що дійсно їм будуть постачати більш, більшу кількість набоїв та снарядів для їхньої, для артилерії, будуть підтримувати, але я не думаю, що це дасть їм якийсь зиск, бо ситуація саме біля Бахмуту, як казало наше військове керівництво, вона вже стабі-, стабілізувалася, умовно кажучи. Це потім було ну, розтлумачення, що це означає, <clears throat> що означають ці слова. Це означає, що ми знаємо точно, скільки там знаходиться ворога, знаємо точно, які в нього сили та засоби, скільки в нього є набоїв, скільки в нього є паливо-мастильних. Тобто у нас повністю, ми повністю розуміємо, що там по той бік лінії фронту, і є, є впевненість в тому, що цими силами та засобами, які там зараз є, вони не зможуть просунутися на якусь суттєву відстань от на цьому фронті, на цьому участку бойових дій. Тому бої там тривають, бої вони, вони продовжуються, там нічого не зупинилося, але інтенсивність трошечки зменшилась, і можливості, ми знаємо про їхні можливості, вони не на сьогоднішній день от цим угрупуванням, що там знаходиться, вони не здатні зробити якесь просування.
Щодо тих, хто воює під Бахмутом, російська пропаганда розповідає про такі нібито елітні підрозділи, яких залучили, бо, мовляв, вагнерівців усе менше є, що очевидно. А от воюють нібито, воює еліта, так би мовити. Хіба вся еліта не була, не полягла у боях за Київщину, за Харківщину, за інші регіони?
Лягла. Правильно ви кажете, все, там еліта, еліта вона на папері. Там ще, крім вагнерівців, знаходиться одна мотострілецька бригада і два полка повітряно-десант, ну, десантно-штурмових, там На папері дійсно, ну, морпехи, ес ес о, е, десантура – це, це дійсно люди, які є елітою будь-яких збройних сил. Вони проходять спеціальну підготовку, вони, ну, там, для того, щоб підготувати бійця сил спеціальних операцій, давайте так простіше скажемо, потрібно, ну, не місяці, потрібні роки, бо там дуже серйозна підготовка йде, там фізична підготовка, ну, ну і так далі, розуміємо. Цих людей давно вже познищували, які там були, і ті, яких долучають, як кажуть люди, які ведуть проти наші бійці, які з ними воюють, то ці люди, які начебто обліковуються на в якомусь потужному там елітному підрозділі, ну, на полі бою вони не відповідають цій назві, тобто вони поводять себе як новобранці.
Давайте ще одну ділянку фронту обговоримо. Авдіївка. Останнім часом посилилась там штурмові дії росіян, в певній мірі загострилась ситуація. Дехто вважає, що Авдіївка може стати Бахмутом два. Сподіваємося, звичайно, що такого не буде. Для російських окупантів цей населений пункт – це політика чи все-таки має якесь військове значення?
Ну, в тому числі, ну, військове значення будь-яке місто, навіть один холмик, він має будь-яке військ-, ну, будь-що, навіть дерево має військове значення. Це, ну, простіше кажучи. Але такого якогось стратегічного значення це Авдіївка не має. Це більше все ж таки політичний, політична складова от з цих бойових дій. Вони спробували досягти перемог біля Бахмуту, нічого не вийшло. Зараз вони те ж саме спробують, пробують робити в Авдіївці. <clears throat> Але там їм буде важче, <clears throat> ніж під Бахмутом, тому що під Бахмутом, ну, безпосередньо в місті не велись бойові дії інтенсивні. Це була нова така, нова, ну, <clears throat> нова реальність для Бахмута. А от в Авдіївці там е, бойові дії йдуть вже дев'ять років. Там є військовослужбовці, багато чи не багато, ну, достатньо, які воюють, ну, з певними перервами, з певними ротаціями, там вже сім, вісім, дев'ять років. Тобто не просто воюють, а воюють саме в тому місті. <clears throat> Вони, наші військовослужбовці дуже гарно знають ту, цю місцевість, всі ходи-виходи. Тобто, якщо треба буде відійти чи переміститись на іншу позицію, то ми знаємо, як це робити по якихось там таємним, скажімо так, стежкам, те, що ворог не, не зможе вирахувати. Тому нам там, ну, ну, простіше, це не дуже добре слово, ну, зручніше тримати точні оборону, ніж це було бойових дій. Ну і щодо, так, да.
От ви Да, ви згадали, що там вагнерівці, зокрема, помітили їх під Авдіївкою.
Щодо елітних військ, знов таки,
А хто пліч-опліч із музикантами так званими б'ється під Авдіївкою?
Ну, під Авдіївку там є, там з Д Н Р воюють війська, там не тільки російські регулярні війська, там, ну, відомий нам по назві батальйон Сомалі воюють ДНРівці. Як, як порахувати, скільки там, яких військовослужбовців, яких підрозділів, ну, це важко, тому що, ну, ми ж не, не передивляємося до, до шевронів, і до якого саме він підрозділу відноситься. Ну, є ворог, ми його нищимо. Так, там, там, ну, навіть по Deep State, по мапам, по іншій інформації, там на сьогоднішній день військ Російської Федерації більше, ніж було в, безпосередньо біля Бахмуту. І там дійсно важкі бої. Вони зруйнували майже повністю це місто, тому було прийнято рішення відвести оттуда співпрацівників комунальних служб, бо нема комунальних служб, нема що робити комунальщикам, ну, все зруйновано. Так, також там були, було прийнято рішення обмежити мобільний зв'язок, тільки залишити військовий спеціальний зв'язок, тому що, на жаль, там є люди, які співчувають ворогу і можуть його підтримати, розповідаючи, ну, використовуючи мобільний зв'язок для того, щоб давати йому інформацію про переміщення наших військ. І так само було обмежений в'їзд, зараз обмежений в'їзд, ну, журналістам та волонтерам. Не тому, що там є щось таємне або волонтери не потрібні, а тому, що щоб не наражати на небезпеку саме цих людей. Кому треба, там можуть пересуватися, але отакий заїзд, як був раніше, обмежений. Це означає, що там е, вже йдуть бойові дії і є ймовірність того, що ворог зможе додати туди зусиль для того, щоб спробувати прорвати нашу оборону в цьому місці. Вдасться йому чи ні, ну ще раз, там е, багато років воюють люди, які е, мають бойовий досвід ведення бойових дій безпосередньо в цьому місті. Тому, я думаю, ворогу там буде вкрай важко.
Цікаве спостереження, що саме бронетехніку Росія у великій кількості втрачає під Авдіївкою.
Так.
А це говорить про їхню тактику. Вони певну тактику колон використовують там. Вона взагалі доречна у лісистій місцевості.
Недоречно. Тех, важка техніка, доречно, ну, ми, ми це розуміємо, треба бути великим фахівцем, щоб, фахівцем, щоб зрозуміти, що техніка, важка техніка, танки, вони в полях краще можуть діяти, ніж в лісистій місцевості, чи в урбанізованій місцевості. Ну, по вулицях вони теж не, не дуже добре їздять, ну, їздять, але вони вразливі. Чому знищується велика кількість техніки? Ну, по-перше, це може бути певні, ну, чергові прорахунки безпосередньо керівництва, тактичне керівництво росіян, а по-друге, ну, ми, ми ж розуміємо, що е, в нього техніка закінчується, ну, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять вони тягнуть зі стратегічних складів, тому нам треба навіть не стільки знешкодувати е, живу силу, скільки е, техніку, бо жива сила там буде поновлюватися, ну, а от техніку, якщо ми приб'ємо велику кількість, вони просто залишаться без неї, бо їм нема, в них немає такого резерву, звідки вони могли б щось нове поставити. Їхня промисловість може виробляти двадцять танків на, на місяць і все. То тому вони тягнуть весь мотлох, який в них є, зі, зі всіх щілин витягують. Техніка в них дійсно починається, починає закінчуватись.
Ще один гарячий, назвемо його так, відтинок фронту – це Мар'їнка. Там росіяни так само намагаються наступати. Її частина значна, на жаль, окупована. Зокрема, там сто п'ятдесята мотострілецька дивізія воює російська. Чи має вона ще, чи існує вона, по-перше, взагалі ще, враховуючи, що значних втрат вона упродовж цієї осені зазнавала. Там по п'ятсот окупантів саме з цієї дивізії були ліквідовані збройними силами. Чи мають вони ще наступальний потенціал під Мар'їнкою?
Ну, ви знаєте, ви знаєте, є таке, є такі приблизні підрахунки, скільки треба, ну, які втрати є припустимими, які, які, ну, вкрай неприпустимі. Якщо підрозділ втрачає тридцять і більше відсотків військовослужбовців, він має бути відведений з лінії фронту, бо він вже не боєздатний. Тому що, ну, тому що просто так підраховано, що зараз можна глибоко це заходити. Якщо він, ну, його можна поновити, його можна, його треба відвести з лінії фронту і поновити оці втрати техніки, живої сили, і далі він зможе, ну, вести бойові дії. Ну, якщо його поповнювати, звісно, військовослужбовцями з якимось досвідом. Якщо просто, як ми кажемо, чмобіками, то це нічого особливо не покращить. Якщо він втратив військовий підрозділ більше ніж шістдесят відсотків, тобто трохи, ну, більше половини, то цей підрозділ краще взагалі розформувати і зробити новий підрозділ, бо і от той моральний стан, і ті можливості, ну, по великому рахунку не можна поновити. Це такі, це розрахунки там наших друзів, аналітичні розрахунки, ну, це не обов'язково ще на шістдесят відсотків, ну, так приблизно пораховано. Тому ті, ті підрозділи російські, закінчую, я просто, щоб, вибачте, довго підводив, ті російські підрозділи, які втратили велику, велику кількість військовослужбовців, вони їх поновлюють.
О... Да, будь ласка.
І, але поновлюють не професійними військовослужбовцями, а свіжомобілізованими людьми без досвіду. Тому от те, що ви запитали про цю бригаду, вона, про цей військовий підрозділ, вони дійсно на папері виглядають як потужна військова одиниця, а насправді це, це тільки на папері, щоб бути кратким.
Останнє питання від мене, але попрошу не затягувати, бо зовсім мало часу. Хотів запитати стосовно, от ви морально-психологічний стан згадали.
Я... Добре, добре.
А ми звикли вважати, що ворог деморалізований, чути це, невмотивований, але дивлячись на події під Бахмутом, під Авдіївкою, хіба так можуть воювати невмотивовані бійці і з низьким морально-психологічним станом, як ви вважаєте?
Дуже, дуже коротко. По-перше, є, є підозра, що вони там під впливом якихось речовин воюють, бо інколи потрапляють, ну, потрапляє куля в людину, він продовжує рухатись, хоча, ну, має, має якось реагувати на це. По-друге, там використовується е, загроза, загороджувальні отряди, які не дають їм можливості повернутися. І по-третє, чи може, чи є в них мотивація воювати? Ну, у вагнерівців мотивація є, бо за бойові дії вони отримують. Це ж приватна військова компанія. Давайте так, приватна військова компанія, вона може бути, це не частина регулярних військових сил Російської Федерації. Вони можуть, не порушуючи закону, просто сказати, все, розриваємо контракти, пішли і не хочуть воювати. Тому вони воюють виключно за гроші. А з приводу того, що низький моральний стан, там не, не, не зовсім так. Вони не справа не в тому, що у них низький стан, вони почали нас боятися. Оце головне, вони бояться вже. Оце, от, от вони бояться, бояться нашого наступу, всього цього. Тому це не, не більш для нас це <clears throat> краще, ніж просто низький моральний стан, там п'яте, десяте. Вони, вони нас почали боятися.
Тобто, скажімо, в лапках вмотивовані кнутом і страхом, врешті, тому змушені і продовжувати бойові дії.
Так, так.
Пане Олексію, дякую вам за розмову. Дякую, що були з нами ці ефірні хвилини. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу Нацгвардії, був із нами на прямому зв'язку.